Ви точно вже чули цю гарячу новину. Валерій Залужний нібито формує політичну партію і готується до виборів. Інформаційний простір гуде, заголовки кричать, а українці намагаються зрозуміти, це правда чи черговий фейк. Давайте розберемося. Отже, звідки ноги ростуть? Все почалося з публікації французького видання Intelligence Online. Вони заявили, що від імені Залужного до кількох високопоставлених військових звернулися з пропозицією увійти до його парламентського списку. Мовляв, це підготовка до президентської кампанії. Новину миттєво підхопили українські ЗМІ, і почався шторм. Та відповідь не забарилася. Валерій Залужний у своєму телеграм-каналі опублікував вичерпний пост. І ось ключові тези. Цитую: «Я не створюю ні штабів, ні партій. І принципово не маю жодних зв'язків з будь-якою політичною силою. І ще один важливий момент. Моя позиція незмінна. Поки триває війна, вибори в Україні до її державних органів неможливі». Залужний не просто спростував чутки, він жорстко розкритикував медіа за поширення фейків, заявивши, що це робиться синхронно з російською пропагандою. За його словами, ворог, не маючи успіху на фронті, намагається розколоти українське суспільство зсередини. І тут він використав дуже потужну фразу: «Росіяни готують нас до виборів, але в Державну думу країни, що нас вбиває». Тобто мета цієї кампанії – посіяти хаос, недовіру та внутрішні конфлікти. І наостанок конкретна інструкція від генерала. Якщо ви чи ваші знайомі отримуєте будь-які політичні пропозиції, нібито від його імені, це провокація. Про такі випадки він просить негайно повідомляти правоохоронні органи. Підсумуємо, чутки про політичні амбіції спростовані особисто Залужним. Його позиція – служити державі. Будьте пильними та довіряйте лише перевіреній інформації.